Добрий день! Це 61-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема робота з відступами Margin на CSS. Зараз ми з вами розбиратимемося з властивістю Margin, яка задає відступи між елементами сайту. Давайте подивимося це на практиці. Для початку наведу вам два приклади один в одного блоки. Без Margin вони злипнуться і побачимо подвійну границю. Давайте зробимо базову розмітку HTML. Назвемо її 060, як наш урок. Підключу стилі. І скопіюю цей код. І також стилі. Скопіюю і збережу. Відкриємо у браузері. Ось як ми бачимо, бордери у нас злиплись. А тепер давайте поставимо Margin 30 пікселів внутрішньому блоку. Сюди я напишу Margin 30 пікселів. І ось, як ми бачимо, в результаті у нас отримується наступне. Чудово. На цьому урок я завершую. Дякую за увагу.